Планова нарада міського голови розпочалася з обговорення пільгових тарифів. Нещодавно народний депутат України Павло Розенко заявив, що Кабмін не буде скасовувати пільги на проїзд пенсіонерів, чорнобильців та інвалідів. Але депутати міської ради з цим не погоджуються, керуючись чинним законодавством.
Стаття п'ять. Пільги дітям війни. Нема. Зараз у, у, у змінах до закону нема у них безплатного проїзду. Можете кожен дивитися цей закон. Не передбачено безкоштовний проїзд. Далі. Про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших громадян похилого віку в Україні. Закон України. Виключений пункт про безкоштовний проїзд. Нема безкоштовного проїзду. Тільки Верховна Рада може сюди внести зміни в закон. Ні постанова Кабінету міністрів, ні лист Розенка не внесе змін до закону.
Міський голова Анатолій Федорчук попросив мешканців Борисполя бути більш стриманішим у негативних висловлюваннях на адресу Ж К Г, адже в час антитерористичної операції багато робітників були мобілізовані.
У нас в країні йде війна, і, наприклад, наші ж мешканці ставлять дуже високі завдання. І от задають питання, вулиця Броварська, а там от трава росте, чого вона не покошена? А ніхто не задає питання, що скільки сьогодні наших людей, от Василь Іванович, скільки ваших людей на, де ми отримали повістки?
Отримали повістки.
десять чоловік.
Анатолій Соловйович зазначив, що через мобілізацію Ж К Г може працювати з перебоями, тому мешканці у разі такої ситуації повинні поставитися з розумінням.
А служить скільки ж?
Розумієте, якщо завтра ще заберуть водіїв, у нас буде проблема вивезення сміття. Це просто треба, щоб і люди розуміли, коли я почав розказувати людям, що нам немає фізично кому косити. Не то, що там мотокоси, це само собою, але і фізично сьогодні проходять люди медкомісію. Якщо їх заберуть виконувати цей священний обов'язок, то, звичайно, будуть величезні перебої у нас в нашому місті з прибиранням міста, і з вивезенням сміття і так далі. То це треба постійно, щоб люди розуміли і усвідомлювали. Готові там транспорт надаємо, те надаємо.
Ми надаємо постійно.
Просто щоб, наш, щоб наші комунальні служби, не дай Бог, ну, почали пере-, працювати перебійно. Тобто наше завдання, щоб люди не відчули цього.
З першим днем літа стовпчики термометра піднялися майже до тридцяти градусів, тому й не дивно, що люди надають перевагу відпочинку на природі. В свою чергу головний лікар Центральної районної лікарні Олександр Щур попередив мешканців про нові атаки кліщів.
Зараз дуже багато укусів кліщів, тільки за вчорашній день п'ять. Слава Богу, у нас поки що енцефаліту нема, але біріліоз, ще хвороба Лайма вже перейшла із розряду орфанних так званих захворювань, тобто які е, рідко зустрічались, до звичайних, визивається укусом кліща.
Щоб уберегти себе, головний лікар радить не лежати на траві, носити довгий одяг та у разі підозри на укус кліща одразу звертатися до лікарні.
Міський голова офіційно заявив, що комунальні аптеки Борисполя підтримують сім'ї учасників АТО у вигляді десятивідсоткової знижки на усі товари.
З урахуванням сьогоднішньої ситуації, цін на ліки і так далі, наше комунальне підприємство винайшло можливість підтримати наших хлопців, які там захищають нас сьогодні на сході України і їх сім'ї, хоч якось. Те, що ми виділили матеріальну там допомогу на лікування, це одне. От аптека плюс е, приміняє таку дисконтну картку десять відсотків. Це нею зможуть скористатися і члени сімей всіх учасників бойових дій.
Методист міського методичного кабінету Надія Липовецька розповіла про теперішню ситуацію з дитячими таборами.
Підтримки. І саме уже закуплені путівки, підписаний договір управління освіти із санаторієм Скадовськ, який знаходиться в місто Скадовськ Херсонської області. І дійсно, як сказав уже Анатолій Соловйович, що саме сьогодні відкриття таборів. І ми дуже з гордістю можемо сказати, що кожного року у нас діток записується більше і більше. Саме на сьогоднішній день подано заяви батьків сімсот тридцять двоє діток.
Дітям-сиротам та інвалідам путівки в оздоровчі табори будуть надаватися в першу чергу, адже таких дітей в Борисполі близько шістдесяти.
Вісім дітей вже оздоровлено саме з категорії дітей-сиріт. У нас їх в місті п'ятдесят шість діток. І от саме ті дітки, які будуть від'їжджати, сорок шість діток, які вже придбані путівки у Скадовськ санаторій, саме це будуть дітки, в першу чергу, діти-сироти і інваліди.
Також у літній період Центром туризму та краєзнавства учнівської молоді будуть організовані туристичні походи по Карпатах та Київській області. Володимир Гросов, Володимир Косинський, Юрій Юрченко, телеканал Бориспіль.